Також є така цікава вправа, коли ми крутимо кермо. Дивіться, зараз я покажу. Одна рука у нас ставиться на дев'ять годин, друга на дванадцяту. Що ми робимо? Ми відтягуємо трошечки руку з дев'яти годин ліву, ліву, так, і крутимо правою рукою на дванадцяту. І відразу повертаємо. І відразу повертаємо. І відразу повертаємо. Це у нас ліворуч. Також ми можемо це зробити і праворуч. Ставимо на три години та на дванадцяту. три ми відпускаємо, але не переставляємо відразу. Так. Але ми керма правою рукою не торкаємось. Отака є вправа. Також є вправа трошечки більш, коли ви розвиваєтесь, вона трошечки складніша. Ставимо е, ліву руку на дев'ять годин і праву на три години. Що ми робимо? Дивіться, ми відпускаємо, наприклад, будемо зараз ліворуч крутити, відпускаємо ліву руку, крутимо кермо правою рукою на дев'ять годин і повертаємо на три години. дев'ять, три, дев'ять, три. В інший бік ми будемо крутити зараз праворуч. Ми підіймаємо праву руку, але залишаємо її поруч. А лівою з дев'яти годин ми ведемо на три години. три, дев'ять. Ще разок. дев'ять, три, дев'ять, три, дев'ять, три. Так робимо три рази в одну сторону, три рази в іншу сторону. Потім робимо ми по два рази. три, на три і на дев'ять правою рукою. І на дев'ять правою рукою. І по одному разу. І по одному разу. Повторимо ще по одному разу. Повторимо ще по одному разу. І по два рази. Отакі вправи. Тренуйтесь, розвивайтесь.